Пан Сергій від початку широкомасштабної війни переїхав до Дніпра з Покровська Донецької області. п'ятдесятитрьохрічний лікар розповідає, побачив оголошення про гранти на сторінці «Дія бізнес» і вирішив попитати долі. Консультацію з приводу програми «єРобота» Сергію надали у Дніпровському центрі зайнятості, і вже у грудні лікар отримав грант на розвиток власної справи у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Я прочитав тільки, що м, потрібно буде працевлаштувати двох людей. Так як я збирався розширювати своє підприємство, думаю, яка мені різниця, що я так буду брати, а так мені ще людей, а так мені ще й держава буде допомагати. Держава допомогла дуже шикарно.
У питаннях організації роботи медцентру «Континент здоров'я» Сергію допомагала пані Наталія. На її думку, такі програми на часі, адже це і підтримка малого бізнесу, і створення нових робочих місць. Водночас організаторка роботи медичного центру зазначає, цей процес містить і складнощі, але пройти через них реально.
Складнощі були, але нічого того, щоб не можна було вирішити. Складнощі, ну, по-перше, починаючи з ремонту, не все робилось так швидко, да все не робилось так швидко, як хотілося б. Дуже багато документів треба було оформлювати, але чудові люди у місті Дніпро допомагали, роз'ясняли, як це робиться, що треба робити. Тому все ми зробили, як кажуть, дорогу здолає той, хто беззупинно йде, тому все буде добре.
Обов'язковою умовою отримання гранту було створення щонайменше двох робочих місць. Наразі, за словами Наталії, працевлаштували вже сімох. Один з них – лікар-анестезіолог Роман із восьмирічним медичним стажем. За словами Романа, програма «єРобота» від державного застосунку «Дія» сприяє створенню нових робочих місць і, як наслідок, полегшує працевлаштування, зокрема й для молодих фахівців після отримання медичної освіти. Наразі в медичному центрі «Континент здоров'я» узгоджують питання з Національною службою здоров'я України щодо надання безкоштовних медичних послуг для деяких категорій осіб. А в майбутньому, за словами підприємця-грантоотримувача, мріють про створення операційної та кабінету хірургії. Максим Фендій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.